Chevrolet Bolt EV – це втілення прогресивних технологій у світі електромобілів. Модель 2020 року поєднує в собі інноваційні технології з винятковою функціональністю. Його стан можна описати як ідеальний, що робить щоденні поїздки чи довгі дистанції максимально комфортними. Чистота і доглянутість салону свідчать про високий рівень утримання та обслуговування автомобіля. Окрім візуальної та технічної бездоганності, Chevrolet Bolt EV вирізняється високою ефективністю та екологічністю. Відсутність будь-яких нарікань на стан автомобіля підтверджує, що власник може зосередитися на насолоді від водіння, знаючи, що авто знаходиться в оптимальному стані. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Chevrolet точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.